Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам своє друге замовлення по дев'ятому каталогу фармасі. І так, давайте починати. Майже в кожному моєму замовленні присутня от така кава, жито і ячмінь, нутрі кофі, шістнадцять стіків по два грами. Поки що йде е, стара ціна, е, нам, консультантам, е, йде ціна шістдесят шість гривень. Тому купила ще собі і одну коробочку для своєї співробітниці. Також була дуже хороша ціна в цьому каталозі на парфумовані спреї для тіла Краш і Ламур. Вирішила взяти і той, і той. По описах мені більше подобається Ламур, тут зелене яблуко, чорна смородина і е, жасмин, цукерки, мускус і ваніль. Я вже от в кришечки побризкала, тому такі тут <laughs> залишилися крапельки води. Дуже приємний квітковий аромат. Відчуваю я тут зелене яблучко молоде, таке, знаєте, не осіннє, а саме літнє зелене яблуко. Трішки дійсно цукерки, карамельки і ваніль. Приємний, дуже приємний аромат. Аромат Краш, тут присутня диня, слива, фрезія і мускус. Але в цьому ароматі я от більше відчуваю все-таки оцю цукерковість, яка тут, в принципі, не заявлена. Але це, мабуть, все-таки аромат дині, такий от слива, фрезія, але все-таки тут щось є таке дійсно, от жуйка, цукерки, карамельки, дуже теж приємний аромат, але цей аромат, як і говорили дівчата, більш свіжіший, такий квітковий, цей все-таки такий фруктово-цукерковий, ну, як кажуть, гурманський. Але і той, і той мені сподобався, буду з задоволенням використовувати. Також замовила для себе засіб для видалення кутикул, у мене закінчився, тому взяла фармасі, спробую. Також була хороша ціна на шампунь з чайним деревом. Тут у нас іде двісті двадцять п'ять мілілітрів і ціна була його дев'яносто дев'ять гривень, це ціна каталогу. Мінус двадцять п'ять відсотків це ціна консультанта. Будемо пробувати шампунь зафольгований. Також зафольгований і цей шампунь з часником. Це вже мій другий шампунь. В першому замовленні теж він у мене був. Дуже багато хороших позитивних відгуків. В цьому каталозі прекрасна ціна вісімдесят дев'ять гривень. Тому взяла ще один, ну, можливо, хтось у мене купить, а ні, то буде стояти в запасі. Побачимо, чи дійсно він такий дієвий, як розповідають, що він дійсно допомагає при випадінні волосся. Також взяла зубну пасту з чайним деревом. Йшла теж на неї дуже хороша акційна ціна, вісімдесят дев'ять гривень, це сто дванадцять, сто дванадцять грам. Ця зубна паста деяким дівчатам подобається набагато більше, ніж паста з алоє. Ну, я вирішила купити, спробувати, чи це дійсно так, чи ні. Саме головне, щоб тут не був присмак цього чайного дерева. Ну, тут ще є м'ята, тому надію, що все буде добре. Ну і е, замовила я три креми для рук з календулою. Теж йшла хороша акційна ціна в цьому каталозі, шістдесят дев'ять гривень, сімдесят п'ять мілілітрів. В своєму попередньому замовленні е, я вам говорила, коли показувала це замовлення, що є в мене одна знайома, якої дуже проблемні руки, і я говорила, що запропоную їй цей крем. До цього вона користувалася і їй дуже підходив крем від Faberlic, з, він називався комплексний, з депантенолом і соняшником. Але зараз можливості вже замовляти продукцію Faberlic у нас немає, тому от я їй запропонувала цей крем, і вона сказала, ну тоді бери мені дві пачки. Ну і ще одна знайома, коли почула про цей крем, говорить, ну і мені тоді вже бери, тому три пачки я замовила. Так, і е, так як я замовлення робила в, на вихідних, то е, від вісімсот гривень замовлення мене йшла безкоштовна доставка, і також я мала можливість замовити набір пробників за двадцять дев'ять гривень. Ці пробники приходять от в такому пакетику, вже в новому оформленні, до речі, мені дуже подобається. І е, тут у нас іде дев'ять, здається, наборів пробників. Я так передивилася, в принципі, воно все стандартно, в кожному, е, в кожному такому наборі присутній оцей гель з каштаном і паприкою, ну, також шампуні, зволожуючі для об'єму, креми для обличчя з чайним деревом, е, вже поновлена така серія, оновлена, тональний засіб, Resurface теж хороша лінійка, з календулою вже обновлена, обновлена лінійка і теж тональний такий крей Stay, крем Stay Matte. Ну і все, от це моє друге замовлення, все потрібне, все корисне, все красиве, дуже-дуже я задоволена. Ну і надію, що мої клієнти теж будуть задоволеними такими прекрасними продуктами від фармасі. Дійсно, дуже гарний був каталог по цінах, по оформленню, тому я б ще зробила і третє замовлення, але вже Каталог скоро завершить свою дію. Будемо чекати десятого каталогу, подивимося, що там, що, що там цікавого і чи буде у мене хоч невеличке замовлення, чи ні. Ну, а на сьогодні в мене все. Дякую всім за підписку, за коментарі, за перегляди. Пишіть, я вам буду вам відповідати і буду вам дуже-дуже вдячна. Ну, а на сьогодні в мене все. Тримаємось, відволікаємось, все у нас буде добре. До наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.